Нічний дощ та мороз комунальникам додаткові клопоти. Традиційна вівторкова інспекція містом цього разу навідалася у спальні мікрорайони Івано-Франківська. Перевіряти, як впоралися відповідні служби із ожеледицею. Вулиці Хмельницького, Миру, Івана Павла II, Максимовича, Сагайдачного, Промислова, Надрічна, Княгинин, а також двори у мікрорайоні Позитрон. Вердикт: ситуація не є критичною. Дороги проїзні, дещо проблемними є пішохідні доріжки та міжбудинкові проїзди.
Сьогодні справді були такі аномальні погодні умови. Працівники вийшли з самого ранку, посипали піщано-соляною сумішю об'єкти, які є на балансі підприємства. Також працювали трактори, які розкидали піщано-соляну суміш по тих об'єктах. В основному зосередження було якраз це на зупинки громадського транспорту, щоб люди могли комфортно сідати на транспорт. Також звертали увагу на ті території, де найбільше ходять люди.
10 автомобілів солорозкидачів муніципальної дорожньої компанії працювали ще від ночі і до 7 ранку. Також вручну посипали тротуари. Загалом боротися з ожеледицею в Івано-Франківську вийшли понад сотня працівників комунального підприємства МДК.
З другої ночі падав крижаний дощ на мороз. <clears throat> Та все, суцільна ожеледиця було. Та машини працювали, люди працюють зараз. Та і посипали. Десь з другої ночі. Десь до сьомої ще їздили. З сьомої ще там по селах поїхали. Ну, а люди з шостої, ну і в даний час.
Об'їзд міста очільник громади Руслан Марцінків здійснював на авто і роботу комунальників оцінив добре. Каже, ситуація не є критичною, враховуючи, що людей і техніки на комунальних підприємствах бракує.
Дороги основні проїзні, всюди, де громадський транспорт їздить, є проїзд. Гірша ситуація з такими другорядними дорогами, ну і ще гірше з міжбудинковими проїздами. Ну плюс стараються люди тротуари посипати, ну але зрозуміло, там, де людська праця, завжди, ну, десь посипали, десь не посипали. Але зараз посилюємо цю роботу, долучилися всі комунальні підприємства, ну але такої біди немає. Все працює, все, ну, якби є проїзне. Знову ж таки, звертаю увагу, будьте обережні, все-таки це є зима, і тут неможливо то тою кількістю працівників і тою кількістю техніки, яка наявна сьогодні, все прибрати.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.